У Кремлі дали задній хід. Позиція Москви щодо виборів ДНР та ЛНР виражена словом «поважаємо». Це не означає, що Росія визнає це волевиявлення. Таку заяву зробив помічник президента Росії Юрій Ушаков. Відповідаючи на уточнююче питання про те, чи можна поставити знак рівності між термінами «поважаємо» і «визнаємо» стосовно проведеного 2 листопада голосування, він відповів: це різні слова. Слово «поважаємо» обрано спеціально, підкреслив помічник президента. Як відомо, раніше прес-секретар президента Російської Федерації Дмитро Пєсков заявляв, що у Росії немає причин для того, щоб не визнавати вибори, заплановані бойовиками ДНР і ЛНР. У той же час США та ЄС заявили, що проведення виборів у самопроголошених ДНР і ЛНР буде порушенням мінських домовленостей.
Місцеві жителі, які ще декілька місяців тому активно підтримували ДНР та ЛНР, відчувають розчарування від їхньої поведінки. Про це сказав віце-прем'єр-міністр України Олександр Сич. Він зазначив, що місцевим жителям окупованих ДНР та ЛНР територій не видають соціальні виплати, а терористи лише зрідка видають їм харчові пайки за правильну поведінку. Вони намагаються організувати щось на кшталт квазідержави бандитськими методами. Відомі факти, як вони забирають бізнес, і сьогодні є велика частка людей, які підтримували терористів з політичних мотивів, жили ілюзіями, що їм буде краще жити, якщо вони від'єднаються від України і підуть на референдум. Але зараз вони у будь-якому сенсі, в тому числі політичному, соціально-побутовому, вже відчувають, що треба берегти мир та спокій та бути в Україні, а не піддаватись різним ілюзіям, сказав Сич.
Інженери Збройних сил України споруджують лінію оборони навколо зони АТО довжиною 410 кілометрів. Загалом там мають бути три рубежі з окопаною бронетехнікою, зенітними установками та, власне, озброєними військовослужбовцями. Водночас силовики кажуть, що за будівництвом укріплень пильно слідкують ворожі безпілотники. Літають вони переважно над населеними пунктами, тому військові не відкривають вогонь на ураження, щоб не пошкодити будинки. Самі ж мирні жителі всіляко сприяють військовим і просять залишатися тут якомога довше.
І люди хочуть того, щоб воно залишалося, і дуже просять нас не покидати ці місця, тому що знає те, що відбувається буквально 20 кілометрів попереду, для них це, скажімо так, неспокійно. Якщо звідси Збройні сили війдуть, то розпочнеться те, що буквально в тих населених пунктах, де зараз знаходяться підрозділи бойовиків.
У Донецьку продовжуються обстріли житлових кварталів. У мережі з'явилися фотографії зруйнованих внаслідок бойових дій будинків. Нагадаємо, на днях на території школи у Донецьку розірвався снаряд. Двоє дітей загинули, ще четверо отримали поранення. Нині вони перебувають у лікарні. А раніше повідомлялося, що в результаті бойових зіткнень за добу 6 листопада на Донбасі загинули троє українських військових.
Співробітники державних лікарень Горлівки не отримують зарплату з липня цього року через зупинки роботи казначейства. Про це повідомляє кореспондент. Згідно з даними видання, у жовтні медики отримали від міського управління охорони здоров'я по 275 гривень. За словами працівників медичних установ, ситуація критична. Майже півроку вони не отримують жодних соціальних виплат. Керівництво лікарень обіцяє виплатити гроші, коли до міста увійде українська армія. Незадоволеним пропонують звільнитися, однак люди тримаються за свої місця, повідомляє видання із посиланням на власні джерела. І зазначає, в інших населених пунктах, підконтрольних терористам, медичні працівники все ж таки отримують якісь гроші. В АТО заявляють про знищення 200 бойовиків, які напередодні обстріляли українських бійців у Донецькому аеропорту, що призвело до жертв. Про це повідомив прес-центр АТО на своїй сторінці. За перевіреною інформацією, внаслідок вогневого нальоту знищено або пошкоджено 4 танки сепаратистів, 2 БТРи, 2 гаубиці Д-30, 1 БМП та до 200 бойовиків, зазначили в прес-центрі. Як відомо, завдяки взаємодії підрозділів, які виконують завдання в Донецькому аеропорту, та підрозділів вогневої підтримки, сили АТО протягом тривалого часу тримають оборону стратегічного об'єкту. У терористів недостатньо сил для повномасштабного наступу. Перевага нині на стороні України. Про це повідомив речник РНБО Андрій Лисенко. За його словами, найбільше скупчення техніки бойовиків спостерігається під Дебальцевим, Станично-Луганською, Щастям та у Маріупольському напрямі. Він також підкреслив, що це стратегічні об'єкти і зараз вони під контролем українських вояків. Лисенко також зауважив, що згідно з військовими правилами наступаючий повинен перевищувати сторону, яка обороняється, у 4-5 разів. Таких сил у терористів на даний час немає. Тому ймовірність повномасштабного наступу супротивника нині дуже низька. Варто зауважити, терористи продовжують атакувати позиції українських силовиків. Як повідомлялося, в СБУ нарахували близько 5 тисяч російських військових на Донбасі. Загалом сили сепаратистів в Україні оцінюють на рівні 25-30 тисяч солдат. Бойовики обстріляли з градів українських військових, проте зазнали втрат після влучної відповіді з артилерії. Про це повідомили в прес-центрі РНБО. Зазначається, що на Первомайському напрямі позиції сил АТО неподалік села Фрунзе та міста Гірське російські найманці обстріляли із реактивних систем залпового вогню «Град». З мінометів бойовики обстріляли позиції під селищем Кримське та понтонну переправу біля села Нижнє. Незважаючи на це, українські десантники провели зачистку місцевості від коригувальників вогню та диверсантів. Після цього, завдяки точному удару з артилерії, у відповідь мінометні розрахунки ворога було знищено. Диверсійна група була розбита та відступила. Також у повідомленні йдеться, що поблизу села Орлівка Ясинуватського району бійці АТО також вдало відбили атаку бойовиків.
На Луганщині продовжуються бої. В ніч проти 7 листопада бойовики з градів обстріляли підрозділи сил АТО поблизу населеного пункту Кримське. Окрім того, у цьому районі продовжувалися обстріли з мінометів. Про це повідомили у штабі антитерористичної операції. Силовики також заявили, що поблизу Сокольників Луганської області на фугасі підірвалися семеро десантників.
Обстановка в районі Донецького аеропорту залишається напруженою. Цей стратегічний об'єкт під нашим контролем. А вночі були обстріляні наші блокпости, опорні та спостережні пункти, що дислокуються в районі населених пунктів Майорськ, Дебальцево та Попасна. На півдні зони АТО бойовики обстріляли наш підрозділ, що дислокується північніше Талаковки. Вогнем у відповідь вогневі точки бойовиків знищено.
Терористи протягом доби 6 листопада 49 разів обстріляли позиції українських військових на Донбасі. Про це повідомив керівник інформаційного опору Дмитро Тимчук. Найбільшу активність супротивник демонструє на Дебальцевському напрямі. Тут сталося 15 обстрілів. Окрім того, бойовики поширюють інформацію, що прагнуть підійти впритул до населеного пункту Дебальцеве та взяти його в оточення. 12 обстрілів протягом 6 листопада терористи здійснили у Донецькому напрямі, ще 10 у Первомайському, а також 7 у Луганському. Окрім того, терористи інтенсивно обстрілювали сили антитерористичної операції поблизу Авдіївки та Пісків. Супротивник намагався також відтіснити українську армію від Красногорівки та Мар'їнки. Спроба виявилася безуспішною, додав Тимчук. Із території Росії в Україну увійшла колона бронетехніки через пункт пропуску Ізварине. Такі дані групи «Інформаційний опір» публікує Дмитро Тимчук. Згідно з його інформацією, у район населеного пункту Щастя Луганської області прибула батальйонна тактична група Збройних сил Росії. Раніше тут була зафіксована ротна тактична група російських десантників, зазначає Тимчук. Одночасно Росія продовжує концентрацію військ у прикордонних із Україною районах. Так зафіксовано прибуття і розвантаження на залізничній станції Каменськ, Шахтинськ Ростовської області двох ешелонів із військовою технікою та особовим складом до 500 людей.
В останньому гуманітарному конвої, який заїхав з Росії на окуповану ДНР та ЛНР територію, прибули тренажери для механіків водіїв БМП та наводчиків БТР. Про це розповів радник голови СБУ Маркіян Лубківський. За його словами, на автомобілях гуманітарного конвою заїхали на територію України тренажери для того, щоб представники різних військових спеціальностей могли тренуватися. Прибуло те, що не можна ніяким чином назвати гуманітарним вантажем, підкреслив Лубківський. Раніше глава департаменту інформаційної політики МЗС Євген Перебийніс заявив, що РФ під виглядом гуманітарного конвою перевезла на схід України вантажівки з паливом для терористів. 4 листопада Росія відправила шосту колону гуманітарної допомоги для жителів самопроголошених Донецької і Луганської народних республік. 2 листопада понад 100 вантажних автомашин прибули у Донецьк і Луганськ з п'ятим гумконвоєм.
Колишній головнокомандувач збройними формуваннями Донецької Народної Республіки Ігор Гіркін-Стрілков назвав ДНР та ЛНР виразкою, яка роз'їдає Росію і Україну. Інтерв'ю Стрілкова опубліковано на сайті радіостанції «Говорить Москва». Він заявив, що існування Луганської та Донецької народних республік в їхньому нинішньому вигляді, особливо у вигляді, коли там триває уповільнена, але не менш кривава від цього війна, звісно, вигідно і Сполученим Штатам в першу чергу, оскільки це та виразка, яка роз'їдає Росію і Україну, продовжує стравлювати російські і українські народи як частину єдиного насправді народу, заявив Стрілков. Президент Росії Володимир Путін не буде відмовлятися від своїх підступних планів, адже йому дуже подобається роль поганого хлопця, яку він зараз грає. Про це сказав радник голови СБУ Маркіян Лубківський. За його словами, Путін для своїх співвітчизників є національним героєм. Його рейтинги зашкалюють. Водночас ці рейтинги оманливі, хоча й високі. Вони базуються на дешевому популізмі та підміні понять, сказав Лубківський. В ніч на 6 листопада у Великобританії традиційно святкували ніч Гая Фокса. Сотні протестувальників у масках із зображенням цього персонажу вийшли на вулиці, щоб пройтися до парламенту та Букінгемського палацу. Учасники акції також вивезли на вулиці Лондона величезне опудало на танку, схоже на президента Росії Володимира Путіна. Протестувальники прийшли під парламент, але шлях їм перекрили правоохоронці. З боку учасників демонстрації в бік поліції полетіли пляшки. Почалася штовханина, однак представники влади швидко взяли ситуацію під контроль.
НАТО планує провести великі військові навчання за участю декількох тисяч військовослужбовців у країнах Східної Європи та Балтії. Про це заявив командувач Об'єднаних збройних сил НАТО в Брюнсюмі генерал Ханс Лотар Домрезе. Він, зокрема, зазначив, що раніше маневри за участю 25-40 тисяч військових проводились лише у Західній Європі. Тепер же планують провести і у Східній. Та додав, альянс створює сили швидкого реагування чисельністю від 5 до 7 тисяч осіб, які за 2-5 днів могли б досягти району бойових дій.
Стратегія Росії полягає у тому, щоб розділити країни ЄС. Про це заявила високий представник ЄС з питань зовнішньої та безпекової політики Федеріка Могеріні. Відтак вона наголосила, що європейські країни повинні зберігати єдність і не тільки на словах, але й на ділі. Окрім того, очільниця зовнішньополітичного відомства ЄС також зазначила, що відновлення відносин з Російською Федерацією буде найбільшою проблемою протягом найближчих 5 років.
Міненерго Росії в найближчі дні очікує отримання передоплати від «Нафтогазу» за поставки газу в листопаді-грудні поточного року. Про це повідомив міністр енергетики РФ Олександр Новак. Він також зауважив, що українська сторона погасила перший транш заборгованості на суму 1 мільярд 450 мільйонів доларів. Гроші «Газпром» отримав 5 листопада. Рахунок на листопад сформований за ціною з урахуванням знижки, тобто 378 доларів за тисячу кубометрів. Росія планує продати Україні 2 мільярди кубометрів у листопаді. Газ буде поставлений одразу після передоплати.
Зазначив російський міністр. Нагадаємо, 5 листопада у російському «Газпромі» підтвердили одержання від НАК «Нафтогаз України» першого траншу оплати за поставлений газ. Як повідомлялося, Кабінет міністрів 4 листопада дозволив НАК «Нафтогаз України» використовувати зарезервовані на рахунку в Нацбанку понад 3 мільярди доларів для проведення розрахунків з російським газовим монополістом компанією «Газпром». 30 жовтня представники України, Росії та Єврокомісії підписали документи, які дозволяють вирішити проблему дефіциту поставок газу Києву для проходження опалювального сезону.
Українська льотчиця Надія Савченко написала заяву про звільнення зі Збройних сил України у зв'язку з тим, що стала депутатом. Про це повідомив її адвокат Марко Фейгін у Басманному суді Москви. Він також додав, що захист має намір звернутися у міжнародні інстанції для визнання Савченко військовополоненою. За його словами, в такому разі її зможуть обміняти як військовополонену.
Центральна виборча комісія визнала Дмитра Яроша, лідера правого сектора, який йшов по округу номер 39, обраним нардепом, а разом з ним ще 11 мажоритарників. Крім того, ЦВК визнала обраним по округу номер 27 самовисуванця Бориса Філатова. Нагадаємо, ЦВК також визнала обраними депутатами Олександра Герегу, Андрія Вадатурського, Антона Кісе та інших.
7 листопада новий посол України в Польщі Андрій Дещиця у Варшаві вручив вірчі грамоти главі польської держави Броніславу Коморовському та офіційно приступив до роботи. Про це повідомив сам Дещиця на своїй сторінці у соціальній мережі Facebook. Він також подякував усім за привітання, поради та побажання. Як повідомлялося раніше, 31 жовтня новопризначений посол України в Польщі Андрій Дещиця вручив копії вірчих грамот заступнику міністра закордонних справ Польщі Томашу Орловські. Нагадаємо, колишній виконувач обов'язків міністра закордонних справ України Андрій Дещиця вільно володіє польською та має значний досвід роботи у посольствах України в Польщі з 1991 по 1999 та з 2004 по 2006 роки. У Києві під посольством Угорщини активісти влаштували мітинг з вимогою відставки прем'єр-міністра цієї країни Віктора Орбана. Акцію організував Народний рух за підтримки Української патріотичної альтернативи. Причина мітингу – згода Угорщини на будівництво на її території російського газопроводу «Південний потік». Це рішення активісти вважають антиукраїнським. Крім того, мітингувальники зачитали лист звернення до уряду Угорщини і передали його офіційним особам. Нагадаємо, парламент Угорщини прийняв закон, що відкриває шлях для будівництва російського газопроводу «Південний потік» у цій країні. На думку експертів, даний закон орієнтований на угорсько-російську проектну кампанію, яка має будувати угорську ділянку Південного потоку і контролюється російським «Газпромом».
У Кривому Розі комуністи провели мітинг на честь річниці жовтневої революції. До колони мітингувальників приєдналися представники правого сектору і ВО «Свобода», які принесли із собою совок і вінок. Активісти очолили колону комуністів і скандували «Серп і молот, смерть та голод», а також «Слава Україні» і «Фашизм не пройде». Колона повільно рухалася від квіткового годинника по проспекту Металургів до стадіону. Там комуністи поклали квіти до постаменту, на якому раніше стояв пам'ятник Леніну. У лютому цього року монумент знесли активісти. Також мітинги комуністів на честь 97-ї річниці жовтневої революції пройшли в Одесі і Запоріжжі. 7 жовтня в центрі Мелітополя відбулися сутички між комуністами та представниками проукраїнських сил. Про це повідомляє місцева преса. Біля міськради зібралися представники правого сектору, «Свободи», «Удару» та «Батьківщини», які збиралися організувати ходу в пам'ять жертв комуністичного режиму. Водночас в центрі міста також зібралися представники комуністів і так званої самооборони Маріуполя, які тут святкують жовтневу революцію. Хто саме спровокував бійку, невідомо. Із ситуацією розбирається Мелітопольське райуправління міліції. Як відомо, 7 листопада комуністи відзначають День жовтневої революції. Запорізький окружний суд дозволив проводити комуністам подібні заходи. Рятувальники зменшили площу займання торф'яників поблизу міста Ірпінь, що на Київщині, із 18 до 4 гектарів. Про це повідомляють у Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Поблизу осередку загоряння навіть розгорнули наметове містечко із польовою кухнею та медпунктом. Вдалося рятувальникам і зекономити. Воду використовують з місцевої річки, а отже витрачають мінімум пального. Повністю ліквідувати горіння торфу в ДСНС обіцяють менш ніж за 2 тижні.
Ми ставили завдання перед собою за 2 неділі взагалі ліквідувати ці осередки. Сподіваюся, що ми зможемо значно раніше впоратись з тими завданнями.
В обмінниках подорожчала валюта. Долар наблизився до відмітки у 15 гривень. Американську валюту купують по 14 гривень 90 копійок, продають по 15,30. Євро в обмінних пунктах купують по 18 гривень 50 копійок, продають по 19 гривень 10 копійок. Водночас російський рубль коштує 30-31 копійку. Золотовалютні резерви Нацбанку у жовтні скоротилися на 23% до 12 мільярдів доларів. Про це повідомляє регулятор. Причиною цього у Нацбанку називають необхідність підтримки НАК «Нафтогаз України». Зокрема, майже 2 мільярди доларів НБУ виділив на виплату гарантованих державою зобов'язань із цінних паперів компанії. Окрім того, НБУ виділив кошти на купівлю газу у європейських постачальників. Загалом у цьому році міжнародні резерви України зменшилися майже на 40%.
У повідомленні також зазначається, що у жовтні регулятор продав майже мільярд доларів у ході інтервенцій на валютний ринок, ще 200 мільйонів на валютному аукціоні. Окрім того, на обслуговування та оплату державного боргу у жовтні було виділено 640 мільйонів доларів, у тому числі на користь МВФ – 233 мільйони. Разом з тим надходження від валютних облігацій становили лише 40 мільйонів доларів. Як повідомлялося раніше, у листопаді Нацбанк України рефінансував українські банки майже на 3 мільярди доларів.
В Бельгії проходить загальний страйк проти оголошеної новим урядом країни політики жорсткої економії. У четвер, 6 листопада, в ході демонстрації в Брюсселі, на яку з'їхалися учасники з усієї країни, стався ряд сутичок з поліцією. За даними агентства «Белга», демонстранти кидали в поліцейських каміння та інші предмети. Працівники правоохоронних органів застосували стосовно учасників протестів сльозогінний газ та водомети. За даними деяких ЗМІ, поранення отримали кілька демонстрантів і поліцейських. Серед страйкуючих – бюджетники та працівники промислових підприємств. До демонстрації в Брюсселі приєдналися не менше 100 тисяч чоловік, повідомляє агентство AFP, посилаючись на дані поліції. Організатори заявили про 130 тисяч учасників. Населення Брюсселя становить близько 160 тисяч осіб. До проведення акцій протесту закликали три великих профспілкових об'єднання. Серед протестуючих були як бюджетники, зокрема працівники громадського транспорту, шкіл та поштових відділень, так і співробітники промислових компаній, наприклад, металурги і працівники портів в Антверпені і Зебрюге. В результаті життя в країні було практично паралізовано.
Французьке «Містралі» може отримати не Росія, а війська НАТО. З пропозицією до генсека Альянсу купити ці кораблі звернулись американські конгресмени. Вони заявляють про необхідність допомогти Франції, яка зіткнеться з фінансовими труднощами, якщо розірве контракт з Москвою. Раніше в Парижі оголосили, рішення щодо постачання «Містралів» пов'язано із розвитком ситуації в Україні. Тобто Росія не виконала мінімальних умов для передачі вертольотоносців. Нагадаємо, можливість купити «Містралі» також розглядає Канада. Парламент японської префектури Кагосіма дав дозвіл на перезапуск першого та другого реакторів атомної електростанції Сендай. Це буде перша японська АЕС, яка відновить роботу після аварії на Фукусімі-1. Варто зазначити, до аварії 2011 року атомна енергетика забезпечувала до 30% потреб Японії. Зараз зупинені всі 48 атомних реакторів. Відтак нині 20 реакторів 13 японських АЕС проходять перевірку. Вона повинна встановити рівень їхньої відповідності введеним рік тому новим стандартам безпеки. На Міжнародній космічній станції провели експеримент з водою. Астронавти НАСА Стівен Суонсон і Рід Вайзман разом з астронавтом Європейського космічного агентства Олександром Герстом зняли на відео феномен поверхневого натягу води в умовах мікрогравітації. Свій експеримент вони продемонстрували, запустивши професійну екшн-камеру в бульбашку, яку вони попередньо накачали. Варто зазначити, зйомка проводилася із середини бульбашки і зовні. Під час запису використовувалась 3D-камера, відтак компанія НАСА опублікувала два варіанти відео – звичайне та стереоскопічне.
Судова влада Нової Зеландії зняла звинувачення з ударника австралійського рок-гурту AC/DC Філа Радда. Йому інкримінували планування вбивства, повідомляє адвокат музиканта Пол Мобі. За його словами, сторона обвинувачення після уважного вивчення досьє дійшла висновку про нестачу доказів. Відтак відкликала звинувачення у плануванні вбивства. А водночас Радда, якому зараз 60 років, досі звинувачують у погрозах вбити людину, а також у зберіганні метамфетамінів та марихуани.
Президент Таджикистану Емомалі Рахмон в рамках свого робочого візиту до Китаю зустрівся з главою КНР Сі Цзіньпіном. Зазначається, що сторони обговорили широкий спектр питань. Зокрема, підписано чотири угоди про співпрацю. Серед них надання Китаєм пільгового кредиту на потреби будівництва залізничної дороги в Таджикистані, а також на зведення другої черги ТЕЦ Душанбе-2. Окрім цього, за кредитні кошти в Таджикистані мають побудувати підприємство із виробництва кріоліту, фтористого алюмінію та сульфатної кислоти. Парламент Болгарії затвердив новий уряд країни, а також кандидатуру голови кабінету міністрів. Новим прем'єром став лідер правоцентристської партії ГЕРБ Бойко Борисов. Варто зазначити, дострокові парламентські вибори у Болгарії пройшли 5 жовтня. Партія «Громадяни за європейський розвиток Болгарії» отримала підтримку близько 32% виборців. Раніше лідер ГЕРБ, який вже займав пост прем'єр-міністра, заявив, що у разі перемоги його партії він дасть згоду на відновлення робіт з будівництва газопроводу «Південний потік». Проте лише у тому разі, якщо це схвалить Брюссель.
У Києві на станції метро «Театральна» відкрили 3D-графіті, на якому зображена театральна сцена. Про це повідомляє Сергій Здоровець у Фейсбук. Користувач закликав киян відвідати станцію метрополітену і особисто подивитися на малюнок. До слова, 3D-графіті розмістилось на тому місці, де раніше був бюст Леніна. За рекомендацією вчених для природної біологічної меліорації Київського водосховища на кошти рибодобувних підприємств було випущено більше 100 тисяч штук молодих рослиноїдних видів риби – товстолоба і білого амура. Про це повідомили у прес-службі Асоціації риболовів України. Ці риби, поїдаючи зайву водну рослинність, розчистять природні нестеровища, а також очистять воду, яку як питну споживає Київ. Дорослі особини стануть гідними трофейними суперниками для рибалок-аматорів, сказав глава асоціації Олександр Чистяков. Нагадаємо, у 2013 році за бюджетні та кошти користувачів було випущено понад 2 мільйона штук різних видів риби. 30% склали аборигенні види риби – щука, судак, сом, короп. У 2014 році бюджетне зариблення відсутнє, а за позабюджетні кошти планується випустити в Київське водосховище близько 600 тисяч штук риби.
Новий хіт проросійського президента Путіна підкорює інтернет. Пісню заспівав та виклав у мережу інтернет український далекобійник Вадим Дубовський. Раніше він прославився своєю переробкою гімну Росії та піснею про гуманітарний конвой. Його черговий хіт набрав приблизно 90 тисяч переглядів на відеосервісі YouTube.
Сюжет російського Першого каналу, в якому розповідалося, що бійці української Нацгвардії на Донбасі нібито воюють за землю і за рабів, висміяли в інтернеті. Зокрема, з'явилося багато жартівливих постів у соцмережах і фотожаби. Серед найбільш популярних висловлювань на цю тему: а чому раби лише для Нацгвардії? Невже інші військові не вбивають мирних жителів? Хто знає, коли вийде каталог рабів за листопад? Всім доброго дня і покірних рабів. Хто хлопчиків не розтинав, за рабами чергу не займайте. Картинки, що відповідають цим висловлюванням, масово поширюються українськими користувачами в інтернеті.